Привіт всім! Слава Україні! Їздив в село та їду польовою дорогою з села та й заїхав вже в Буськ, місто Буськ. Вулиця зараз тут на відшибі така, вулиця Стуса, Василя Стуса. Поля з цієї сторони, з цієї сторони будинки. Колись давали тут під застройку, плани давали. Хто поставив, той поставив, хто не поставив, так і не ставлять люди собі будинки тут. Але то все під планами будівельними. О, тут цікавий пам'ятник є. Можна заїхати подивитися. Борцям за волю України. Не знаю, давно поставлений. Зразу, певно, після розпаду. А ні, в дев'яносто четвертому році, о. дев'яносто четвертий рік. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. І тут за волю України фамілії, які були, які боролися за волю України. Вони загинули за волю України. От такі фамілії. От такий знак. В дев'яносто четвертому році поставлений. Та тільки Чучманів тут фамілія. Багато Чучманів було загинуло за волю України. Новосади, Фалінський, Демкович, Давидовський, Дідик, Туркевич Іван.
Навіть смереки вже які високі. О, я якраз маю таку ленточку. Возьму, повішаю. Нехай буде. О. Добре, їдемо далі, подивимося. Вулиця Василя Стуса. Обкошують, прибирають. То все застройки. Хто побудував колись щось, так і, так і стоїть. Будинки недостроєні. Їздив в село подивитися, що там робити. Там травою заросло, ніхто не живе. Теж отакий будинок, отак само. Трохи покусив, трохи збив то все. Ніхто не живе, вже вісім років ніхто не живе. Будинок цегляний, а жити нема кому. Всі помирали вже. То Україна міста Буська. Теж чийсь, чийсь план, але будинка нема. Ніхто не поставив, а план є. Пімка! О, злий собака якийсь. Зла собака. Кам'яна дорога, далі там асфальт буде. А ще заїдемо сюди, о, подивимося. Племінниця тут в мене живе. О, до неї асфальт. Подивимося, що вона там робить.
Може, картошку копає. Зараз ще заставить картофлю мене копати. О. Кіт втік. То я, поштальон Пешкін, приніс замітку про вашого пацана. О, басейн. Ха-ха. А ну давай подивимося, чи гаряча вода в ньому. Нічого собі, вода навіть тепла. О, можна скупатися. Бімка! Ну що ти? Ходи, будемо купатися. Ти не вкусиш? О, Бімка. Трохи великий Бімка. Страшно підходити до нього. Ха-ха, можна скупатися, може б я би скупався. То ноги помити, та й можна купатися. Е, можна скупатися. Скину майку. Е, можна скупатися. Ніхто нічого не говорить. Певно, можна. Може, не виженуть. Хе-хе. Ото діло. Ото, певно, ноги мити. А? Ха-ха. То діло. Жара сьогодні тридцять градусів. А ну. Хо-хо! О, нічого собі. Вода тепла. Хе-хе. А, ляпота. О, ха-ха, ото ляпота. А. А. Та, з далекої дороги приїхав, можна й покупатися. Тепла водичка. Чистенька вода. Нема нікого вдома. Не хочуть виходити. Ну і хай не виходять. О, ляпота. О. О, буде вилазити. Зараз виженуть мене ще.
Щось бімка той не гавкає. Ну добре. Всім пока. Зайду до хати, подивлюся, що вони там роблять, чого не виходять господари. Пока всім.